Усім привіт у новому відео. Рада всіх вітати в Waikiki. Асортимент для жінок, для чоловіків, для дітей і для немовлят. І відсоток знижки аж п'ятдесят, може бути більше. Ну що, поїхали дивитися. Ну і команда Waikiki шукає працівників. Якщо хтось шукає роботу, то можу вам рекомендувати такі стильненькі манекени, лаконічно одягнені в таких стриманих відтінках, шоколадних, кремових, такі модненькі. Це хороше Вайкики. Знаходиться місто Львів і торговий центр Кінг Крос Леополіс. Ця шубка, я чекаю, коли вона буде зі знижкою, але знижки немає. Бачу, щось таке додавалося. О, який кардиганчик, це в новинках. Ви тільки погляньте. Досить стильний кардиган. Він вкорочений, рукавчики реглан, такий приємний на дотик. На жаль, зараз Вайкики дуже мало а, додають шерсть, якщо вона є, то буквально там п'ять-шість відсотків. Це повний акрил, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, але в такому шоколадному кольорі, стильненький, і мені сподобався. Новиночки додають. Думаю, скоро буде все в яскравих кольорах. З такої самої нитки і в коричневому кольорі ще ось такий джемпер. Плечі приспущені, середньої довжини. Так, і ціна зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять два відсотки знижкою. Той кардиганчик поки що не на знижці, він в новинках, але сама нитка, сама пряжа одна й та сама. Ось така весняна курточка з пальтової тканини, лаконічна, сіренька, якісно пошита досить. Одягнута якраз по такому ж джемперу, як я показувала, але він тут чомусь без знижки. Не встигли тут наклеїти. Так, а ось ця курточка, це напівпальто, і ціна без знижки тисяча шістсот гривень. Бачу ці ж джемпери, ну зараз я витягну, можливо, це інші. А, ось, це коричневий, що я показувала, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, новинок багато. А, сподівалася, що буде більше знижок, але вони є, але хочеться показати і новиночки. Джинси прямого крою в сірому кольорі, вони в новинках, висока посадка. Такий сірий непоганий по тональності тисяча чотириста гривень, мені сподобалося. Джинси досить якісні Вайкики. Ось так, висока посадка, прямого крою, і вони в новинках. Можуть підійти до такого світшоту.
Тематика Гаррі Поттер. Теж в новинках сімсот дев'яносто дев'ять гривень. В складі і поліестер, і котон. Всередині з начосиком. Оверсайз. Дивлюся в розмірі ікс ель, але підійде на два-три ікс ель. Непогана стібана куртка, реглан рукавчики, шоколадний колір. Трішки навіть подовжена. Манжети з гумкою. На теплу зиму або на ранню весну. По боках застібається на кнопочки. Куртка мені сподобалася з каптуром. Каптурчик пришитий, не відстібується, вона прямого крою. Великі кишені, така модненька модель. І в новиночках тисяча триста гривень, але скажу, що куртка варта уваги. Вона сучасненька, в стилі а-ля Zara, в стилі а-ля Mango. А, тобто куртка непогана, ви будете її носити точно, вона прямого крою, якої і досить якісно пошита. В Waikiki завжди багато світшотів, худі, тобто трикотажних речей. Ось непоганий світшот з принтом, з баєчкою всередині. Теж колаборація з іншим брендом тисяча сто гривень. Речі, які в колаборації, вони завжди трішки дорожчі, тому що бренд платить за використання, тобто їхнього лейблу. Джемпер в коси в сірому кольорі і обманка сорочки. Обманочка сорочки, яку можна відстібнути, напевне. Ні, вона пришита, вона пришита, а тут не пришито. Тобто якось так. Не дуже мені сподобалася ця задумка, чесно кажучи. Краще було б, якби вона була повністю пришита, ця сорочка. Ось так, або, ну, можна поправити, але не факт, що воно не буде вам висовуватися. Джемпер непоганий, і понизу теж сорочка.
Я там лишила колгоспи, тобі була полишала чай.
тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень.
Все є.
Блакитний джемпер, об'ємний, такої грубої в'язки, теж в новиночках дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто тисячу. Склад акрил і поліестер, якщо я не показую етикеточку, то я говорю і кажу, що там акрил в складі або інший складничок. Тут я бачу знижечки, хороші пропозиції, які ми чекали. Курточка косуха.
І зараз зі знижкою це шкірзам чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тисячу гривень знижки, не п'ятдесят, а шістдесят сім відсотків. Це багато. Ось така є ще в чорному кольорі. Зараз порівняємо ціни. А чорна коштує ще дешевше, чотириста сорок дев'ять гривень і сімдесят відсотків знижки. Якщо написано до п'ятдесят відсотків, то в багатьох брендах, так як Reserved і Sinsay, і так само Waikiki, не обов'язково п'ятдесят, а може бути в основному п'ятдесят, але, як бачите, може бути і більша знижка. Такий красивий колір, такі джемпери м'якесенькі, це теж акрил, класика, класичний фасон. Колір неймовірно красивий, насичений, такий червоний, не можу сказати, що він бордо, він більш до вишні. Плечі приспущені. І зараз знижка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Є костюми, є водолазки, в два кольори, є пальто, бачу, джемпери є в коси, жакет на один гудзик і штани – це класичний костюм. Можна для ділового такого гардеробу використати на роботу, якщо вам потрібно. Штани трішки завужені з стрілками, а жакет більш об'ємний. На жакет знижка тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Ціна була дві тисячі чотириста. Я подивлюся склад і скажу вам, чому така ціна була висока. Склад просто поліестер і еластан. Немає навіть віскози, як деколи в костюмних тканинах. Не знаю, чому така ціна була просто мега висока, більше дві тисячі. І зараз навіть зі знижкою не дешево. Отакі водолазочки, джемпери з закритим вирізом, не досить високий виріз, якість непогана, в складі є віскоза чуть-чуть. І знижка триста двадцять дев'ять гривень, можна купити такий джемпер, рекомендую. На релі висять ще ось такі штани, досить цупкої в'язки. Чесно, мені вони дуже по якості подобаються. Подивіться, яка в'язка, просто аж важка. Це широкі штани палаццо з високою посадкою, в'язані, і в складі є віскоза. І ці штани зараз зі знижкою тисячу гривень, ціна була тисяча триста гривень. Ось такі штани з височенною посадкою, широкі і важкої такої в'язки. Гольфики ще є в коричневому кольорі. Світло-коричневий колір, в складі віскоза. І ціна тут трішки вища, чотириста сорок дев'ять гривень.
В'язаний кардиган, біломолочний колір, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, ціна була тисяча двісті гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Красиві гудзики, нагадують стиль Шанель. Ось такий джемпер-кардиган від такої товстенької в'язки з кишенями і застібається на гудзики. Джемпер в смужку з закритим вирізом, плечі приспущені. Хороша пропозиція триста дев'яносто дев'ять гривень. В складі акрил. Нова колекція, нові поступлення, ось такий в'язаний кардиган в пісочному кольорі, довгенький, в складі є віскоза, непогана якість, мені сподобалася. Така в'язка в рубчик, вже весняна пропозиція, весняна колекція, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З нової колекції блуза, сто відсотків віскоза, в стилі бохо, червоний колір. Розмірна сітка досить широка, до трьох ікс ель навіть буває, але речі більшість оверсайз, то можна і міряти на більший розмір. Красива блуза, тканина така якби трішки зжата, навіть сто відсотків віскоза. А по манжету гумка. І хороша ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це без знижки в новиночках. Така блуза є ще в зеленкуватому кольорі, більш до лазурового навіть, ну камера так не передасть. Така сама ціна і така сама модель, як червоної блузи, такий самий склад, сто відсотків віскоза, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Навіть не знаю, яка блуза краще, червона, мені здається, що краще має вигляд, більш такий дорожчий. І така блуза ще є в чорному кольорі, просто базовий варіант, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І це ще не все. Нова колекція знову чекає на нас в Waikiki. Ось такі джемпери в смужку на білому фоні, смужка в кольорі лати. М'якесенький, в складі є віскоза, сімсот сорок дев'ять гривень. І такі джемпери є в коричневому кольорі в білу смужку, така сама ціна і такий самий склад, сімсот сорок дев'ять гривень. Плечі приспущені, прямий силует, вони навіть трішки ці джемпери подовжені. У новиночках ще є блуза, легесенька тканина, колір між бордовим і шоколадним. Невагома блуза в стилі Zara, в стилі Reserved, Mango. Там люблять такі фасони продукувати, але ціни там набагато дорожчі.
Тканина нагадує ліоцел. Зараз подивлюся і точно скажу, який склад. Тисячу гривень ціна. Донизу застібається на гузички. І дійсно в складі сімдесят вісім відсотків ліоцелу і двадцять два поліаміду. Як вам така блуза? Поділіться в коментарях своїми враженнями. А ще в новинках жакети на два гудзика, двобортний. Ціни на жакети досить високі, Waikiki дві двісті коштує жакет. Тут непоганий склад, поліестер, віскоза і еластан, але ціна для мене якби, ну, досить незрозуміла. Я розумію, що складне пошиття, але жакетик такий собі. І ціна дві двісті. Новинки ще цікавий є ось такий джемпер, досить мінімалістичний, досить стильний. Навіть не знаю. Такий прямий рукавчик, здивована, звичайно, з таким а, шарфом. І, до речі, він зі знижкою. Ціна для такої моделі досить хороша, п'ятсот сорок дев'ять гривень, а ціна була тисяча сто гривень. Є бокові розрізики прямого силуету. І це сто відсотків акрил. І такі джемпери є в бежевому кольорі, і теж така знижечка п'ятсот сорок дев'ять гривень, зараз шістдесят три відсотки знижки. Симпатичні джемпери з орнаментом, з люрексовою ниточкою, чуть-чуть м'якесенькі. Поєднання кольорів фісташкового, білого і сірого. Хороша знижка чотириста дев'яносто дев'ять гривень, зараз п'ятдесят відсотків знижки. Друзі, ми були в Вайкікі, дивилися новиночки і знижки. Сьогодні асортимент досить непоганий. Поділіться враженнями від побаченого, чи вам щось сподобалося. Всім до зустрічі!